А дайте мені щось не солодке.
Не солодке є.
А манго є?
Манго теж є.
Слухайте, а давайте мені полуницю.
Полуницю, та, також є. Так.
А ні, полуницю ні. Давайте все ж таки манго.
А, добре, даю манго.
Почекайте. А слухайте, а що це? А, у вас є картридж до Іксроса?
Картридж до X-Rose, да, є.
О, а Вімейт? Давайте краще до Вімейт.
Даю до Вімейт.
А ні. Давайте до Іксрос. Два.
X-Rose 2, добре.
А ні, один.
Один. Мгм.
Да, три давайте. До Вімейта три.
Даю три до Вімейт.
Ні, давайте до Іксроса три.
Добре, три до X-Rose.
О, а це ваш що, Люкс О, до нього краще дайте.
Так, Люкс Q.
Один.
Даю один. Ага.
Значить, тако вирішили. Картридж до Люкс Q і м'ята.
Ага, Люкс Q і м'ятка.
А ні, картридж до Вапоресо і кавун.
Вапоресо і кавун.
А ні, не давайте мені, дайте мені просто один картридж до X-Rose і все, добре?
Один картридж X-Rose.
А манго є з холодом?
Так, є.
А м'ята буде сильно солодка?
Ні.
А вона не буде сильно бити по горлу?
Ні.
А міцність там максимальна? А X-Rose є на 2 мл?
Так, є.
А на 3 мл є?
Є.
А на 4 є?
Ні.
Ну добре, давайте тоді картридж до X-Rose і кавун.
Ага, добре, даю.
Алло? Та ти що? І що? Ти тут? Да? Ти приїхала? Клас! Взагалі!
Угу.